Добрий день, шановні дев'ятикласники! Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, вчитель математики Херсонської школи. І сьогодні я до вас з темою, повторенням теми квадратичні нерівності та їх системи. Тема курсу алгебри 9 класу. І перше завдання – розв'яжіть нерівність х квадрат менше 9. Як ми з вами знаємо, для того, щоб розв'язати нерівність, найкраще зробити прирівняти, замість нерівності, замість знаку нерівності поставити знак рівності і вже розв'язати дане рівняння, а потім по числовій прямій визначити проміжок саме нашої нерівності. Тобто, якщо х квадрат дорівнює 9, то х може бути або 3, або мінус 3. Позначивши ці точки на числовій прямій, ми з вами бачимо, що якщо ми візьмемо з крайнього правого інтервала число, наприклад, 10 в нашому випадку можна взяти, бо воно більше за 3, підставимо його в нашу нерівність, то буде 10 в квадраті 100. 100 – це більше 9, а не менше, тому тут ставимо знак плюс. Отже, далі буде мінус і плюс, тому що знаки чергуються. У нас, <clears throat> вибачте, завдання менше, тому ми беремо той проміжок, де мінус. Так як нерівність строга, у нас точки виколоті, тому дужки будуть звичайні круглі. Отже, відповідь до нашої нерівності від мінус 3 до 3. Продовжуємо далі. Розв'яжіть систему рівнянь. До речі, якщо ви раптом не встигли, то можете поставити на паузу і дописати, а потім повернутися вже з нами працювати далі. Розв'яжіть систему рівнянь. Х плюс y дорівнює 5, х квадрат мінус xy плюс y квадрат дорівнює 7. Як ми з вами знаємо, для того, щоб розв'язати систему рівнянь, є кілька методів. В даному випадку доцільніше використовувати метод підстановки, тобто виразити або х через y, або y через х. Ми виразимо ось так, тобто х дорівнює 5 мінус y, тобто виразили ми х. Тепер замість х скрізь в другому рівнянні ми підставимо його значення 5 мінус y. Вийде таке рівняння. 5 мінус y в квадраті мінус 5 мінус y помножене на y плюс y в квадраті дорівнює 7. Спростивши це рівняння, ми отримаємо ось таке: 25 мінус 10y плюс y в квадраті мінус 5y плюс y в квадраті плюс y в квадраті. 7 перенесемо в цю сторону і буде мінус 7. Тому далі, звівши подібні всі доданки, ми отримуємо таке рівняння. 3y в квадраті мінус 15y плюс 18. Неважко помітити, що в цьому рівнянні в нас кожен коефіцієнт ділиться на 3. Тому, спростивши цей вираз, це рівняння, ми отримуємо таке: y квадрат мінус 5y плюс 6 дорівнює 0.
Дане рівняння дуже легко розв'язується за допомогою теореми Вієта, де y1 плюс y2 дорівнює 5, а y1 помножити на y2 дорівнює 6. Ми знаємо з вами, що сума 2 і 3 – це 5, а добуток 6. Отже, нам підходять дані числа. Підставивши замість y в наше рівняння перше x дорівнює 5 мінус y їхнє значення, то ми отримаємо, що x перше буде 3, а x друге буде 2. І для того, щоб записати відповідь, нам з вами треба записати по черзі координати x, y, одна точка і друга точка. У нас будуть перша точка 3, 2, друга точка 2, 3. Переходимо до наступного завдання. Користуючись рисунком, нам треба вказати множину розв'язків нерівності x 4х мінус х квадрат більше нуля. Ми з вами знаємо, що якщо більше нуля, вибачте, якщо більше нуля, то нам треба дивитися на той проміжок, де наша функція більше нуля. Чому функція? Тому що це ж у нас буде функція. Отже, ми дивимося на цей проміжок. Ось у нас ця функція більше нуля, тому х в даному випадку від 0 до 4. Отже, х належить від 0 до 4, відповідь від 0 до 4. Множина розв'язків нерівності 4х мінус х квадрат більше нуля. Ми могли з вами розв'язати дане рівняння, але у нас є малюнок, дану нерівність, вибачте, то ми можемо за малюнком це зробити. Переходимо далі. Розв'яжіть нерівність х плюс 7 на х мінус 2 більше або рівне нулю. Знову таки, для того, щоб нерівність розв'язати, найкраще це прирівняти до нуля. Прирівняли, ну, тобто замість знаку нерівності поставити знак рівності. Далі дивимося, що у нас тут дуже легке, тому що добуток множників буде дорівнювати нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто в нашому випадку будуть або мінус 7, або 2. Позначивши це на числовій прямій, ми отримаємо з вами, що ось такий вигляд. Заштриховані точки, тому що нерівність не строга. Далі дивимося з вами, що підставивши знову-таки з правого крайнього інтервалу будь-яке число, в нашому випадку ми знову беремо 10, підставляємо, буде 17 помножити на 8. 2 додатні, значить в добутку буде теж додатнє. Отже, тут будуть плюс. І далі чергуємо мінус плюс. У нас більше або рівне нулю. Отже, нам підходять ті проміжки, на яких знак плюс. В даному випадку відповідь буде від мінус нескінченності до мінус 7 в квадратних дужках, тому що не строга нерівність, і в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності.
Переходимо до наступного завдання. Це буде останнє завдання. Периметр прямокутника дорівнює 32 см, а площа прямокутника дорівнює 60 см. Знайти сторони прямокутника. Ми з вами знаємо, що периметр прямокутника – це сума довжин всіх сторін нашого прямокутника. Так як прямокутник – це фігура, в якій протилежні дві сторони рівні, а всього їх 4, то ми можемо з вами записати периметр прямокутника як 2 помножити на А плюс Б, наприклад. І це буде 32. А площа буде А помножити на Б, правильно ж по формулі. Тому буде 60. Нам треба знайти сторони прямокутника. Отже, ось такий вигляд буде мати наша система. Далі дуже легко помітити, що перше рівняння ми повністю можемо поділити на 2. І вийде у нас А плюс Б дорівнює 16. А А на Б дорівнює 60. Якщо ви уважно поглянете на ці два рівняння, то вони дуже схожі на вже використану теорему Вієта, тобто сума чисел і добуток. Тут методом підбору ми дуже легко з вами можемо визначити, що А може бути 10, наприклад, або 6, і Б може бути як 6, так і 10. Тому, наприклад, ми запишемо з вами так, і у відповіді тоді отримується, що у нас одна сторона 6 см, інша 10 см. Ось і все вирішення даної задачі. Тому дякую вам за увагу, шановні дев'ятикласники. Якщо щось не зрозуміло або виникають якісь питання, будь ласка, ставте їх в коментарях, буду рада з вами поспілкуватися. До наступних зустрічей. Бережіть себе!